Такий, ні дня без зашквару. Весь інтернет кишить залеботами. Об'єднуйтеся навколо найсучаснішого лідера, найпотужнішого потужності. Ну, у мене, як у звичайного військового, дуже просте питання. Навколо об'єднується? Навколо Шмигаля. Чи навколо Умєрова, чи Резнікова? чи Єрмака, чи Подоляка. Ну, Хто є, на кого об'єднуватися. Військових генералів з армії звільнили, незручними. Не можна під час війни блін, розкол в країні. Так під час війни, мабуть, не можна було 20 генералів звільняти, якраз під Авдіїв. І результат ми бачимо. Да? потому що боєва ланка управління це не криптовалюта через Офіс президента виганяти. А тепер зрозуміло, ну, який результат маємо на сьогоднішній день. Можна довго щось розказувати. У нас країна вже по факту поділена, да? є шмигальня, є мусарення, да? це постійне підвищення заробітних плат, пилорама бюджету. І є пасіонарна частина населення України 20%. Це ті, хто на фронті, ті, хто воює, Да? Ми три роки збори проводимо. Да? Гальна йому сарня кожен день в шоколаді, зарплати космічні. Хто їм? Шмигаль, да? а потім державні зрадники, такі як Портнов, які під санкціями Євросоюзу Сполучених Штатів виходить Шмигаль, оця нічтожиство, і каже: нема підстав у держави проти державного зрадника Портнова вводити санкції. Нічого собі так за його списками у Київській, Сумській Чернігівській областях були вбиті учасники АТО, активісти, патріоти за списками Паркнова, який офіційно Фейсбуці викладав да, і закликав до цього. До речі, він з країни тікав, його охороняли мусора, мусора бітова, 25 п'ять мусорок. Вивозили його в перші дні, коли він втік з країни. Так це вже зрада чи перемога. Так в мене питання навколо кого об'єднуватися. Мені здається, всі ми президенти, і один товариш казав: якщо я не зупиню війну, я піду. Так мені кажеться, за базар треба відповідати, за свої слова. Ми проведемо вибори і оберемо достойну владу, наступну, да, яка допоможе нам закінчити війну. Це буде непросто і буде бойня, але нам треба внутрішні ресурси мобілізувати. У нас не мобілізована економіка до сих пір, От уявіть собі. Нема стану війни в країні, визначеного виписаного в окремому законі. Нема військової юстиції і нема ще покарання за тотальне розкрадання. То навколо кого в мене питання об'єднується. Ну а терпишіть, що це кремльовське чи не ФСБшник. і що є що додати, пань. Дивіться, люди, скажу так, стосовно мусорів. Не бійтеся їх. Це ж такі ж люди, як і ви. Є мінти, є мусора. Перевищую свої міри. Довновачено. Довновачено. Беріть просто гірячі та їх і не бійтесь. Чуть-чуть поправлю, а... Ті, хто порушує закон, вони поза межами закони. От цікашники мусора, коли б'ють цивільних, да, пакують, забувають носаками, вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняв. Так що казацтво. Воцман, пару слід. Що я хочу українцям сказати, що не бійтеся, все буде добре. А ці мусора, які бізчинствують, давайте їм відпор, і тому, що по-другому ніяк. Все буде Україна і слава Україні! І Саме головне і шмигальня, і мусарня, і ТЦКшники. Є в нас чітко виписане законодавство. Є Конституція, є закони. Ви їх не протримуєтесь. Ви кожен день перевищуєте владу і владні повноваження. Цілий ряд статей Кримінального кодексу. Ви що думаєте, що це фіксація цих злочинів ведеться? Мобілізація можливо примусова і потрібно бути, але як в Ізраїлі воювати повинні Петро, Микола, міністри, Мусарня, Шмигальня, всі остальні. з вас оточення найпотужнішого лідера величності. Хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умерових, Шмигалів, оцього мусора? Да? Який, блять, в ті перші дні війни появився да, через півтора місяця, да, кинувши свій особовий склад. Де його син 27 років? Хто з вас воює? Отож думайте і напишіть всяке лайно, да? вибори в країні обов'язково потрібні. І це потрібні вони не американцям, не росіянам. Вони в першу, першу чергу потрібні народу України. Ну ви раму соберіть. Без зміни оцих осіб, які за 6 років у дев'ятнадцятому роцінадцятому році почали з чого? Що забрали з ракетних програм 50 мільярдів, відправили на дороги, по яким підари заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, піде б напала на них? Мені ну, я так думали. Щоб не був такий длинний ролик, це мой основний посил. Думайте, бо якщо не будете думати, буде біда. А так, слава Україні! Ми обов'язково переможемо.